Були дітьми, бігав до туалету і імітував, я дослівно кажу, це він дітей зібрав маленьких і розповідав їм, як він імітував діарею. Так він, Ігор, декілька разів наголосив, що до партії він не дуже готувався, що дебют не мав ніякої, ну, дебют був неважливий. По-перше, я знаю Ігора з дитинства і знаю, що в нього завжди був креативний підхід, і він готувався. І те, що він каже, що він не знав теорію, це, ну, як казати, в кожного може бути своя теорія. Ігор дуже добре знав і орієнтувався в своїх варіантах. Тому я не розумію, навіщо було дітям казати неправду, ще й таку демотивуючу неправду. Далі, стосовно ось цих лайфхаків, там бігати до туалету, імітувати діарею і так далі. Я вже бачу, як моршинські діти після цієї лекції всі бігають до туалету. Замість того, щоб вчити дебюти, вчити варіанти, щоб прогресувати, вони займаються ось такою дурньою. Це ж діти, їм потрібно, ну, пояснювати такі моменти. А він вчив їх, як він казав, акторській майстерності. Знаєте, додавати якісь акторські трюки можна, але мені здається, що головне все ж таки шахові знання, прогрес, психологія і так далі. Ну, якось так. Добре, далі були дуже багато часу приділено байкам різним про Гриньова. Він розповідав, що Гриньова тоді не могли обігрувати гроси. А ту партію, яку він показав, ну, гра Гриньова була на рівні другого розряду. І те, що він зіванув, ну, це максимум другий розряд, якщо казати про класичні шахи. А це були класичні шахи, чемпіонат України. Ну, тоді Гриньов дійсно був кандидатом в майстри спорту, але партію провів дуже ганебно. Ігор провів типову комбінацію, яку в мене знають і <clears throat> ті, хто вивчав мої книжки, вивчав мої лекції, знають цю комбінацію. Шахісти навіть рівня третього, четвертого розряду, вони знають цю комбінацію. А Гриньов це зіванув в класику, і щось не дуже віриться, що Гриньов з рівнем 2200, прям його не могли <laughs> обіграти гроси. Тобто дуже багато байок, ну це таке. Далі розповідав він, що в тому фіналі до 16 років грало щонайменше два гросмейстра. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю таких фіналів чемпіонату України до 16 років, де грали гросмейстри. Не розумію, навіщо були ці байки Ігору. Мені здається, в нього було дійсно більш цікаві історії потім. Я маю на увазі проти сильних шахістів. Ну добре, це такі моменти, які просто змусили мене навіть щось <laughs> полистати архіви. Далі. Показав